До доленосної зустрічі України та Англії рівненські вболівальники підготувались заздалегідь. Усі від дорослих та голосистих до ще зовсім маленьких, але вже фанатів, ще за годину до початку матчу зібрались у самому серці міста, біля пам'ятника Шевченку. І вже звідси дружнім натовпом із шаленою підтримкою нашої збірної маршем фанатів рушили до рівненської фан-зони. А на літній естраді парку їх вже чекав інший натовп уболівальників. До початку матчу Україна-Англія ще півгодини, а на рівненській фан-зоні вже справжнє божевілля. Тут просто яблуку ніде впасти, і всі ці люди свято вірять в те, що переможе саме наша збірна.
Звичайно, ми переможемо і будемо грати в Києві з поляками. Поляки, на жаль, не зіграють, але ми будемо грати в фіналі з такою підтримкою лише перед українці!
Вони показали свій рівень матчі з шведами. І те, що ми тут, це вже перемога.
Про можливий програш рівненські фанати навіть думати не хочуть. Для них, кажуть, це буде занадто великим розчаруванням.
Войду в запой. Чесно.
За підрахунками керівництва парку, подивитись вирішальний для України матч на Євро у фан-зоні зібралась рекордна кількість вболівальників – тисяча двісті. Припускають, такої аудиторії літня естрада не бачила за всю історію свого існування. І байдуже, що на початку гри на вулиці ще світло і зображення з проектора на екрані видно погано. Атмосфера у Рівному не гірша, ніж на стадіоні. Протягом усієї гри рівняни гучно і активно підтримують атаки збірної України і засвистують англійців. Але врешті-решт це не допомагає. Наша збірна програє. Втім, переконані вболівальники, Євро таки змінило Україну і українців на краще.
Нас дуже згуртувало це євро, тому що всі вболівають за Україну. Україна чемпіон!
Євро – це свято. Ми перший раз за двадцять років незалежності України потрапили на це свято. Ну, хоча б те, що ми є власниками євро, це для нас є плюс, тому що Європа нас повірила. Могли забрати євро, але не забрали. Дали нам шанс, і ми з ним користалися повністю.
Багато європейців казали, що для Євро... для України це буде падіння, позор, можна так сказати. Але Україна показала, що вона може і хоче європейських відносин кращих.
А ще, і це стосується суто рівнян, під час Євро на зеленій естраді вони змогли хоч ненадовго поринути у забуту атмосферу вболівання, а разом з цим показали, що футбол у Рівному таки люблять. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».